Взагалі в таборах чимало є історій про те, що жінки наважувалися вагітніти і народжувати дітей у таборах безвідносно до, до особи батька, просто щоб досвідчити це, просто щоб мати людину, яку ти любиш і якій ти можеш себе присвятити. Материнство заради материнства, навіть усвідомлюючи, яка гірка доля може спіткати це немовля, воно може не вижити, воно може бути втрачене згодом. І ці діти в, в тих притулках, при таборах, вони, вони були як звірята, тому що якщо їх навіть трохи годували і, і, і все інше, то їхнім розвитком ніхто не займався, їхні соціальні, комунікативні навички, мовні навички були мінімальні, вони не мали емоційного розвитку, це були нещасні діти. Але заради того, щоб відчути оце материнство, жінки, розуміючи, що можна і не дожити до звільнення, або доживши до звільнення, вже ніколи не мати належного здоров'я, бути нездатною до дітонародження, то, власне, вони наважувались на народження дитини, просто щоб мати цю дитину і бути матір'ю. Це для мене є дуже таким знаковим, тому що, виявляється, це був спосіб відчути любов у місці, де для любові не було нічого передбачено.